Сіла, побачила обкладинку і понесла мене. Літні люди, вони вже, по суті, нікому не потрібні. І з ними не цікаво. Треба замовити квіти і сходити на похорон. Як на мене, то банда. Ушльопків, ну, таке якесь бомжатня. Я хотіла, знаєте, так от бошкою об стіну сказати, що ти робиш? Ну, нехай переможе любов. Знаєте, давайте так, трошки гумору. Мені порадили розповідати якусь історію купівлі книжки. Зараз ви зрозумієте, що тут і історії не треба. Книга називається «Щоденник війни зі свинями». От, скажу чесно, я нічого не знала не про автора, не про цю книжку, я не читала відгуків на цю книжку, але назва зробила своє діло. Да, знаєте, таке на часі, як то кажуть. І це такий мені був подарунок, це настільки був такий от смарагдик, це просто щось неймовірне. Це антиутопія. Давайте я вам прочитаю анотацію, щоб не переказувати, боронь Боже, там десь брякну спойлер, а потім поговоримо про емоції. Щоденник війни зі свинями вражаюча антиутопія, де політична сатира межує з фантастикою, протистояння молодості та старості – одна з вічних тем. Роман Адольфа Бой Касареса – це ключ до розуміння, чи може бути сучасна спільнота, де межу між правом, насиллям, самознищенням можна переступити за один крок. Тут, да, описується Буенос-Айрес і з'являється такий рух, такий напрямок, така, ну, як на мене, то банда. Е, таких от, як би це культурно сказати, ушльопків, які е, вирішили, що літнім людям не можна жити, що їм треба всім померти, а в світі має бути лише молодість, краса і щастя. Вот. І літнім стає дуже-дуже лячно, їх вбивають, їх калічать, їх можуть просто не про що, не за що закидати камінням до смерті, їх можуть... Абсолютно, ти можеш піти за ранковими булочками до, до кави і не повернутися, і тільки за те, що ти літня людина. І причому тут показана абсолютна байдужість влади, абсолютна байдужість правоохоронних органів, абсолютна байдужість суспільства. Ну, є ж, я все ж таки, знаєте, я розраховувала, що все ж таки ті, хто вже не молодість і ще не старість, якось прореагують на цю ситуацію. Ні, всім байдуже. Ну, тут, знаєте, тут автор дуже круто показує Буенос-Айрес, в принципі, дуже бідні часи, де люди єдине, про що думають, як їм знайти на буханець хліба.
І проблеми, знаєте, в щось ще влазити вже немає часу, сил, бажання. І от на цьому всьому, знаєте, історія п'ятьох друзів, які там друзі з дитинства, і вони, е, в принципі, от чесно, я очікувала, що вони якось будуть по-іншому реагувати. Бо, да, як, ну, це не спойлер, це, ну, зрозуміло, що деяких з них будуть вбивати оці от, е, молодики. Пропустимо це слово, яке я хотіла додати. Вот. І вони е, не реагують ніяк. Абсолютно. Єдине, чим е, відрізняється їх день у цих літніх друзів, да, от, що треба замовити квіти і сходити на похорон. Все. Між кавою там і вечерею. І ніяк. От. Я просто, знаєте, я була шокована такою от, таким от флегматизмом, такою байдужістю. Ну, це ж, ну, можливо, це моя реакція. Ну, ну як це? Це, це твої найкращі друзі. І там, знаєте, причому вплоть до того, що там, да, от вони прийшли на похорон і такі, ну все, пішли, нам там пора в шахи грати. Тим паче я вже на букет скинувся, все, все, місія виконана. І головний персонаж, він, як би так сказати, він, ну, можливо, в такий специфічний спосіб, але він перемагає старість, він перемагає систему, ну, не систему, добре, але для себе він перемагає. Він закохується в молоду дівчину, і вона своєю молодістю, вона його, як би так, знаєте, витягує з цієї старечості. Я розумію, що це, знаєте, квиток в останній вагончик потягу і так далі, і так далі, і так далі. Але це, знаєте, ця історія красива. Дівчина просто закохується. Всі ці от вагання, всі ці нюансики цього літнього чоловіка, вони показані дуже-дуже-дуже класно. І не дивлячись на те, що у них різні світи, різні світогляди, різне все, абсолютно тут паралельно з цими от ушльопками показується, що молодість і старість, вона може бути, угу, може бути одним цілим, вона може існувати і просто як в одному <laughs> Буенос-Айресі два паралельні світи. І ну, дуже-дуже дуже красива е, історія, дуже така, знаєте, є про що замислитись. Е, ну, я думаю, це є, ну, в принципі, в, більш, в більшості країн, де, не будемо казати про європейських пенсіонерів, які подорожують, але в більшості країн літні люди, вони вже, по суті, нікому не потрібні. В них вже такі старечі думки, старечі якісь е, такі, от, знаєте, щось, що бачу, то бубню. І з ними не цікаво, з більшості.
Але, ну, це ж не означає, що їх треба вбивати, що от, да, ти пройшов якийсь певний шлях і все, ти не маєш права на життя. Причому тут старість, ну, така условна, тут цим панам, головним персонажам, по шістдесят, це ще далеко не старість. <laughs> Вони головний, один із головних персонажів навіть оженився. І там, до, до речі, дуже такий момент, це не спойлер, це з самого початку книги було, як е, син, дорослий син цього головного персонажа, він цурається свого батька, і до нього мали прийти його молоді друзі, і він каже батьку, типа, ну, якось, я не хочу, щоб ти тут чугикав по хаті. А він такий, ну що мені оце в ніч іти, куди мені на лавку там десь під вербу сидіти? Він такий, ні-ні-ні, я гарний син, я гарний син, ти що, як я батька вижену, ні-ні-ні. Іди, каже, на горище посиди. А там горище таке, знаєте, не, без опалення, без, ну, таке якесь бомжатня на тому. Там е, вони живуть в такому на кшталт гуртожитку, і таке горище теж спільне, і там навалено, і там е, така, як той батько бідний на якихось ящиках там заснув, бо, в общем, як йому потім все боліло після того, він перемерз. Ну, зато у сина була вечірочка. І, і причому батько такий, ну да, я розумію, ну він молодий, ну от, ну я не знаю, ну. В общем, дуже такі є сцени, над якими дуже хочеться подумати. Є сцени, які просто мене, я хотіла, знаєте, так от бошкою об стіну сказати, що ти робиш, ну, це твій батько, це твої рідні, там, як так можна? І, ну, це неймовірна книжка, правда, я вже, <laughs> я думаю, ви вже зрозуміли. Емоції вона вам додасть, повірте мені, ви будете від розплачитись від милоти до якогось такого гніву праведного. І вона, повірте, байдужим ви не будете. <laughs> От. Я... І, і назва ще й красива, така красива назва, хоч отак став на книжкову поличку прямо на, на саме най-, найвідніше місце. От. Ой, фух, протараторила, просто, знаєте, книгу читала тижні два тому, все якось е, не було е, часу розповісти, але от сіла, побачила обкладинку і все. І, як то кажуть, і понесло мене в зоряний край. Ви знаєте, тут я просто, я не знаю, тут хочеться вам е, кожну сторіночку перечитати, обговорити, але це я, я хочу, щоб це ви самі зробили. І в коментарях, до речі, можете, хто читав, напишіть ваші враження з приводу цієї книжки.
Я буду, я дуже завжди радію вашим коментарям, завжди відповідаю, і ви ж мої найкращі, <laughs> ви мої сонечки. Вот. І, в общем, книжка вартісна. Я ніколи не думала, що антиутопія може бути така. Чесно, я читала багато антиутопій, але більшість з них, ну, можливо, це моя така суб'єктивна думка, вони затягнуті. Там, в принципі, можна скоротити більшість антиутопій, ну, вже зрозуміло, що хотів сказати автор. Не всі, не всі. Але це настільки крутезне виключення, воно настільки вибивається, бо, ну, в принципі, антиутопії – це американська література і така пізня європейська. А це Південна Америка і, знаєте, інший погляд на світ, інше таке світо, інший світоустрій. І це вау, це просто вау. Ці двісті вісімнадцять сторіночок, вони вас прокачають просто по повній. І я ж кажу, ви будете забувати дихати, тому не забувайте. Ви мені ще потрібні. От. В общем, ви вже зрозуміли, що я дуже раджу цю книжечку. Вона зараз ще є наклад, наскільки я так дивилася по магазинчикам. Тому витратьте час на цю книгу, і... а потім, знаєте, там буде дуже-дуже-дуже багато роздумів про вічні речі або речі, які начебто вічні. І нехай переможе любов. От. Ну от, натеревенила. Сподіваюсь, вам сподобалось. З мене така щирість, з вас вподобайка. Вам вже сподобалось? От. Віримо в З С У, читаємо гарні книги, переможемо. Все буде добре. Всіх люблю, люблю, люблю.